Ідіть у прибиральники. На одеських двірників впала справжня манна небесна. Щасливчики не працювали й року, а отримали апартаменти у центрі міста. Але хто живе у міських квартирах, якщо самі блюстителі чистоти туляться по смердючих підвалах?
Такие у нас условия.
Вы здесь живете?
Да. Это мы здесь живем.
Тамара Іванівна – мати п'ятьох дітей. Із наймолодшим Сашком живе ось у цьому одеському підвалі.
Саша, открой двери.
За цим дрантям у жінки спальня, а ось тут між труб вітальня і кухня. Тамара Іванівна не бомж, вона місцевий двірник. І цей підвал ЖЕК їй видав замість квартири.
Это ЖЭК выдал. Мы сначала жили в мусоропроводе. Нас переселили, вроде бы легче нам сделали. Переселили сюда.
За такий щедрий дарунок жінку змушують працювати за трьох.
Трамвайные пути, ходим на бесхозы. Нам это не оплачивается.
За то, что вы получили вот жилье, да?
Да.
Насправді двірники мали б жити ось у цьому відремонтованому після пожежі будинку. На паперах місцева влада виділила їм аж вісім квартир, але отримали житло підставні люди.
Причем они еще часть квартир числится за теми людьми, которые умерли в пожаре.
Ми завітали по всім адресам, де мають бути прописані двірники, і не знайшли жодного. Лариса Михайловна, ви живете тут?
Какой Лариса Михайловна? Это здесь Лариса не живет, здесь другие живут. Не знаю, здесь мужчины живут.
За наступною адресою, де має жити двірник, на нас теж чекав сюрприз. Будинку не існує вже багато років.
А здесь, и, здесь так была вот это, как так и было уже Лет пятнадцать уже оно как есть.
Это уже очень давно.
Нарешті нам відкрили двері, але мати власника елітної нерухомості чує про своє щастя від журналістів вперше.
Какого нашем?
Нет, не в вашем, в этом Фонтанском ЖЭКе.
А почему этот ЖЭК, если я прописан?
Так вот я же хотела спросить, как это так получилось.
Нет, это что-то какая-то ошибка. Нет, он вообще работает, он мне инженер-компьютерщик.
У одеській мерії про цей скандал знають, але своїх здавати не хочуть.
Проводится в том числе и уголовное расследование по этому факту. Когда оно завершится, мы в средствах массовой информации, так сказать, объявим имена, явки, пароли и так далее.
Допоки триває слідство, квартири липовим двірникам продовжують роздавати направо і наліво. Щоб довести це, журналістка влаштовується на роботу до ЖЕКу. Моя нова начальниця показує, у яких умовах я буду жити, якщо добре працюватиму.
А какие комнаты? Покажешь?
Щоб отримати ось таку комірчину, треба працювати мінімум десять років.
Как бы у нас девочки, одна девочка вот тут в пятнадцатом живет, тоже такая, такой же пожарный выход, только меньше, чем у меня.
Ось на такі псевдоквартири можна розраховувати двірнику, пожежний вихід або колясочна.
Нежилые помещения в виде колясочных, опять же, они уже все распределены, воздушные вентканалы распределены.
Але для тих, у кого є гроші, приміщень вистачає. Заплативши начальнику ЖЕКу, можна без проблем отримати собі додаткові квадратні метри. Сергій мітли у руках і дня не тримав, а квартиру отримав за місяць.
Можно положить денег, чтобы трудовую книжку записали. Пять тысяч долларов, и все, у тебя квартира. Особо работать не надо, а достаточно того, чтобы дать просто взятку нужным людям.
Світлана Осауленко очолює житлово-комунальний сервіс «Фонтанський» всього місяць. Саме її попередник роздавав квартири направо і наліво.
В отношении этого скандала, ну, могу сказать, что э, к радости, ну, я, я очень рада, что я в нем не участвовала.
Але зробити щось для двірників, які живуть у нелюдських умовах, вона не може.
В подвале у нас не, не могут проживать люди, дворник это либо не дворник. То есть человек сам попросился, сказал, что ему здесь лучше. Предоставить служебное жилье человеку, который работает пять месяцев, э, в данной системе, как бы, ну, не, пред- не представляется возможным.
Затапливает, сюда полностью заливает. Это ванизм с больным ребенком.